Кіберфахівці Служби безпеки заблокували три групи в месенджерах, які поширювали інформацію про те, де працює Т Ц К, та допомагали ухилянтам уникнути мобілізації. Функціонували деструктивні телеграм-канали та групи в месенджер «Viber» на території Золотоноші, Умані та Ватутіного. У них чоловіки призовного віку отримували інформацію про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на території області.
У ході оперативних заходів співробітники Служби безпеки України встановили адміністраторів деструктивних пабліків. Наразі одному із них вже повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять прим один, а також вирішується питання про притягнення до відповідальності інших учасників схеми.
Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.